Потрібно скоротити дріб. Корінь кубічний з х мінус чотири чисельник, корінь шостого степеня з х мінус два знаменник. Будемо скорочувати дріб, розкладаючи на множники або чисельник, або знаменник, використовуючи формулу різниця квадратів, яку я записала нижче. Формулу різниці квадратів ми будемо робити там, де корінь показника менший, тобто там, де три. Корінь кубічний і кубічний з х можна записати як корінь шостого степеня з х у квадраті, це те саме. чотири можна записати як два у квадраті. Вже бачимо, що вверху у нас буде різниця квадратів, і там ми одержимо вираз такий, який у знаменнику. Розписуємо як а мінус b, а плюс b, в ролі а корінь шостого степеня з х, в ролі b двієчка, а мінус b, тепер а плюс b. І скорочуємо вираз корінь шостого степеня з х мінус два, який присутній в чисельнику і в знаменнику, одержуємо відповідь корінь шостого степеня з х плюс два. Розклали на множники за допомогою різниці квадратів. У випадку коренів розкладати слід там, де показник кореня менший і є дія мінус. У даному випадку це був чисельник.